Доброго ранку.
Доброго ранку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воістину воскрес.
Так, мої любі, ді- е, рада вас бачити. Всі вчора святкували велике свято, Великдень, збиралися з рідними, їли паски, грали на вбитки. Подобалось вам святкувати?
Так.
Ну, а тепер ми продовжуємо з вами працювати.
Так.
І так, перший урок читання, працюємо за розкладом. Маю надію, що всі виспалися, так?
Ні.
Ні, Вероніка, як завжди. Ну, поснідать встигли?
Ні.
Так, Ярослав, чим же ти смачненьким снідав зранку?
Я, начи... я, с- я только чай пил.
Моє сонечко, ти поїв чаю, да?
Олена Миколаївна.
Попил чай.
Попив чаю, добре. Ну, буде
Олена Миколаївна.
А я поїв кашу з паски.
перерва, я думаю, що ти обов'язково перекусиш.
Олена Миколаївна.
Да.
А я теж пив чай просто. Я тоже просто чай пил, и все.
А пізніше снідаєте, да?
Ну, потом поснідаю.
Добре, ну давайте зараз попрацюємо, нагуляєте собі апетит і обов'язково всі поснідають смачно, хто не встиг це зробити. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минав немарно, будем вчитись дуже гарно.
Гарно.
Так, дітки, давайте пригадаємо з вами скоромовку, яку ви повинні були вивчити на пам'ять. Про яких птахів йдеться мова у скоромовці? Вероніка. Про чаплі, правильно. Єгор, скажи, будь ласка, що робили чаплі?
Чаплі гніздо іг із паклі.
Що вони зробили? Гніздо з мос?
Змостили чапки гніздо із паклі.
Так, е, а що таке пакля, Аліночка?
Пакля грубе волокно.
Волокно. Зараз разом повторіть скоромовку вголос. Приготувалися, почали. Повторюємо.
Змостив чаплі гніздо із паклі, з чорного неба крапають каплі. Я зробив гнізді з паклі намокли чаплі.
Чорного неба паклю намалюй.
Так. Готовий нам швидко розказати, в кого вже натренований язичок.
Я.
Вероніка, давай спробує перша.
Я хочу. Я.
Змостили чаплі гніздо із паклі, з чорного неба крапають каплі. У гнізді із паклі намокли чаплі.
Чудово, Веронічка, дякую. Ярослав продовжує.
Змостили чаплі, гніздо із паклі, з чорного неба крапають каплі, у гнізді із паклі намокли чаплі.
Чудово, Ярославчик. Подивіться, Ярослав навіть очі закрив. Молодець, вивчив на пам'ять.
Я теж очі закривала.
Аліночка, слухаємо тебе.
Змостили чаплі гнізда із паклі, із чорного неба крапають па- каплі, і гнізди паклі нама- намокли чаплі.
Так, Аліночка ще повторить, тому що деякі слова переплутала. Так, Павло, слухаємо тебе.
Змостили чаплі грізно із паклі, із чорного неба капають каплі, у гнізді з паклі намокли чаплі.
Так, дуже хочу я, щоб е, Ро- Дениско ще повторив. Дениско, ти з нами?
Змостили чаплі гніздо зі паклі. Зі чорного неба капають каплі. У, у гнізді зі паклі намокли чаплі.
Дениско, так що таке пакля?
Паклі – це грубе волокно.
Так, Ілля, будь ласка, слухаємо.
Змостили чаплі гніздо із паклі, із чорного неба капають каплі, у гнізді з паклі намокли чаплі.
Я, е, Ілюша, ти, мабуть, не виспався, да, сьогодні?
Так.
Я це відчула <laughs> по тому, як ти розказував. Дітки, ваше завдання навчитися швидко розказувати скоромовку. Так, м, дякую усім, хто сьогодні розказав. Повторите на завтра. І давайте пригадаємо, який вірш ви вчилися виразно читати. Аліночка, ми тебе не чуємо, ба- я бачу, що ти говориш.
Три, три квіточки, три квіточки.
Три квіточки?
Чотири.
Ой, чотири.
Чотири квітки. Хто написала цей вірш?
А Лідія Компанія.
Лідія Олександрівна
Лідія Олександр Ком...
Лідія Олександровна Композиць. Ком- Компанія.
Лідія Компанієць, дітки, Лідія Компанієць. Так, чотири квіточки. Чотири квіточки. Скажіть, будь ласка, <clears throat> яка перша квітка була? Що вона дітям несла?
Хоробрий.
Хоробрость.
Так, які риси мала друга квітка?
Предоброю.
Добрость.
Так, чим славилася третя квітка?
Предоброю.
Щасливою.
Вродливость.
Так, і якими властивостями була наділена четверта квітка?
Щас- Щасливий.
Щасливою, щасливою,
Щасливий.
Щасливою.
щасливою.
Впливи.
Вона була наділена щастям, так? Отже, скільки квітів подарувала чарівниця дітям?
Чотири.
Чотири.
Чотири квітки.
Чотири.
Які побажання висловила вона?
Живіть, ростіть хоробрими,
Е,
Так, Паша, будь ласка.
хорошими та добрими. Живіть, ростіть хоробрими, хорошими та добрими, вродливими, щасливими, немов пташки над нивами.
Так, правильно, молодець, Павло. І так, давайте зараз почитаємо вірш. Хто готувався до уроку, хто виразно ч- вчився читати вірш?
Я.
Всі дітки повинні були це зробити.
Я.
Давай, Веронічка почне. Будь ласка.
Зір... Чотири квіточки. Зірву я, любі діточки, для вас чотири квіточки, що першою хороброю, що другою предоброю, що третьою вродливою, четвертою щасливою.
Дякую, Вероніка.
Зараз.
Ілля продовжує. Живіть.
Живіть, живіть, ростіть хоробрими, хорошими та добрими, вродливими, щасливими, немов пташки над нивами.
Так, дітки, тільки трішечки веселіше, щасливіше.
Я хочу.
Олена Миколаївна.
Бо ви так розказуєте, ніби вірш у нас е, сумний, і йдеться мова зовсім не про чарівницю, яка подарувала дітям чотири квітки.
Олена Миколаївна, я хочу запитати.
Зірву я, любі діточки, для вас чотири квіти.
Починає читати Єгор, будь ласка, з назви.
Чотири квіточки. Зірву я, лю- любі діточки, для вас чотири квіточки, що першою хороброю, що другою предоброю, що третьою вродливою, четвертою щасливою.
Досить, Єгорчик, продовжує Аліночка.
Живіть, ростіть хоробрими, хорошими та добрими, вродливими, щасливими.
Тати.
Немов пташки, не, немов пташки над нивами.
Немов пташки. Так, Аліночка вже веселіше трішки. Вероніка, що тебе так розсмішило? Поділися з нами.
Ну, як е, прям е, Павло, е, так, ой, не Павло, а Єгор такою інта- інтонацію прям говорив. Е, То-
Ніби зараз він нас поб'є, да?
Так.
Єгорчик, бачиш, тобі Вероніка правильно е, з- замічання, це русське слово. Е, Правильно вона помітила, що треба читати більш лагіднішою інтонацією, весело треба читати. Тому що чарівниця, як вона відноситься до дітей? Із злістю чи з радістю, з любов'ю?
Ще зра- здрасте.
Так, вона любить дітей?
Олена Миколаївна.
Так.
Звичайно, тому що вона їм дарує квіти чарівні, щоб дітки якими зростали, прочитає нам Дениско. Якими дітки, щоб зростали?
Живіть, ростіть хоробрими, Хорошими та добрими, вродливими, щасливими, немов пташки над нивами.
Так, Єгор, що ти хотів сказати?
А в мене на Пасху був подарунок, ще зуб випав.
Так, і до тебе приходила зубна фея, так?
Ні, він був е, крошечний.
І фея не прийшла до тебе вночі?
Ростив. Ростив ще, там кусок от зубу остався.
Зрозуміло. Так, дітки. Головне, щоб, е, що у вас випадають зараз молочні зуби, а корінні виростають,
Альона Миколаївна.
Анна Миколаївна, Анна Миколаївна.
це ті, що будуть сталі. Так, Сергійко, ти хочеш читати?
Ні, я хочу сказати, мені вот тут зуб вырвали, и вот тут зуб вырывали, и вот тут вот зуб вырывали, и тут зуб растет, такой маленький, беленький штучку вижу в зеркале, маленькую белую штуку там растет.
Кажи швиденько. Так, добре, Сергійко. Дуже добре, що зуби ростуть у вас. Е, У дорослих, якщо вже зуб випаде, то він не виросте. Тому бережіть свої зубки, чистіть, доглядайте за ними.
Вот это за прикиньте. Вот это за прикиньте.
І обов'язково не забувайте чистити скільки разів на день?
По п'ять разів.
Ні, не по п'ять разів, а по скільки?
По два.
Два рази.
Два рази.
Молодець, Дениско, ми про це з вами говорили. Ну, а ми продовжуємо далі. І ще раз прочитаємо вірш, тільки давайте вес- весело.
Можна я це прочитаю?
Починає читати Сергій, бо він іще не читав, а продовжить Андрійко. Будь ласка, Сергій починає з назви.
Е,
Ну, слухаймо, Сергій.
Чотири, чотири квіточки. Зірву я, любі діточки, для вас чотири квіточки. Що першу хоробру, що другу предоброю, що третю вд...
Третю ю.
третю вродливою, четвертою щасливою.
Дякую, Сергійко. І Андрій, вмикай звук, Андрійко продовжує читати далі. Побажання від чарівниці. Так, Андрій, ти з нами чи ні? Звук вмикай і продовжуй читати. Ярослав, слухаємо тебе.
Чотири квіточки.
Живіть побажання, ми ж продовжуємо.
Живіть, ростіть хоробрими, хорошими та добрими, е, е, вродливими, щасливими, немов пташка над нивами.
Так, дітки, я думала, що сьогодні ви будете трішки краще читати. Якщо вам потрібно навчитися виразно читати, ви повинні перечитувати декілька разів, поки не буде дійсно виразно, чітко і правильно. Так, зараз давайте піднімемось, зробимо руханку, тому що деякі діти у мене сонні сидять на уроці і засипають. Піднімаємося, дітки, на веселу руханку швиденько.
З любов'ю до дітей.
Подивіться на екран, іде у танець круасан, витанцьовує танок, підкидає свій бочок. Подивіться на екран, іде у танець круасан, витанцьовує танок, тупу-тупу каблучок. Підкидаємо бочком, тупаємо каблучком. Чик-чик-чик, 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 чок-чок-чок, чок-чок-чок, так підскакує бочок. Чик-чик-чик, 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 цок-цок-цок, цок-цок-цок, тупоче дзвінко каблучок.
А ми продовжуємо з вами далі. Я бачу, тільки одна Аліна виконувала руханку і те сидячи. Так, щось ви сьогодні, діти, не зовсім готові працювати. Мабуть, втомилися вчора?
Ола. Що?
Втомилися вчора від святкування Пасхи?
Да.
Так.
Ні.
Але не
Ні.
Так. Ну а зараз давайте відгадаємо загадку. Готові слухати?
Да.
У саду малий Микитка захотів зірвати квітку, а вона його вкусила, загула та й полетіла.
так.
Що за квітка це була? То не квітка, а
Ну, мені кажеться, ця квітка самоле.
А я це, це така кусається, кусається.
Ну, я забула, вона така, ти її дуєш, а вона е, роздувається.
кульбабка? Ні, ні.
Е, квітка там, е, не комашка золота,
Дітки, це не квітка. Тут же сказано, то не квітка, а хто? І ще раз послухайте.
А
У саду малий Микитка захотів зірвати квітку, а вона його вкусила, загула та й
Папи.
Мухоловка, мухоловка, мухоловка,
полетіла.
Мухоловка, мухоловка.
мухоловка, мухоловка.
Що за квітка це була? То не
Мухоловка така.
Мухоловка.
квітка, а...
Мухоловка, мухоловка, мухоловка. Це така квітка, яка кусається.
Ні, це не мухоловка, діти. Це
Яко?
Бджола.
Бджола.
бджола, нарешті. А чому бджо- бджола вкусила Микитку? Що він хотів зробити?
а вона
він її, він її хотів зірвати.
Квітку хотів зірвати.
Він хотів зірвати квітку, а у квітці хто сидів?
бджола.
Бджоля.
Бджола.
Бджола, так.
Бджола.
Сьогодні з вами на уроці ми познайомимося із казкою Василя Сухомлинського, яка називається «Чому бджола стала золота?».
Бджілка якого кольору, дітки?
Золото.
Золотого, тобто якого?
Жовтого.
Золото.
Жовтого, жовтого з чорним. Так, і подивіться, недаремно на екрані ви бачите, як називається цей овоч.
Е, як?
Гарбуз.
Гарбуз, правильно.
Гарбуз.
А якого кольору квіти у гарбуза?
Ж- жовтий.
Е, жовтий.
Жовті, жовті.
Жовтого кольору, вірно. І вони маленькі, дрібні чи великі?
Великі, великі.
Маленький.
Вони великі квіти у порівнянні з іншими квітками. Так, хто такий Василь Сухомлинський? Пригадайте, Ярослав.
В-
Е,
Дениско, будь ласка, кажи.
Василь Сухомлинський – це такий
Це великий педагог.
Великий педагог, мудрий учитель, так.
великий педагог.
І він все життя працював з дітьми і написав для них велику кількість повчальних казок. Сьогодні ми познайомимося з однією із них. А називається казка, Павло, прочитай нам, будь ласка.
Чому бджола стала золота?
Так, чому бджола стала золота? І так, готові слухати?
Так.
Так.
Слухаємо уважно. Перший раз читаю вам я, потім ви будете читати, вчитися, читати виразно, правильно і давати відповіді на питання. Летіла бджола, побачила гарбузову квітку. А гарбузова квітка велика-велика. Залізла бджола всередину та набирає солодкого соку. Набрала вже, пора й летіти. Та захотілося бджолі роздивитися квітку. Довго мандрувала вона між пелюстками. Насипалось жовтого пилку на її крильця. Стала бджола золота-золота. Летить бджола до вулика, а сторож її не пускає. Що говорить сторож, прочитає Дениско. Ти?
Чужа, каже сторож,
Давай, Павло.
Жа, каже сторож.
а воно яка жовта.
О- о- Он яка ж жовта.
Дякую. А глянь, скільки меду я несу, каже бджола. Тепер я впізнав тебе, зрадів сторож. Ти наша, ти золота. Отже, дітки, так від чого бджола стала золотою? Яку квітку вона знайшла, Павло?
Від того, від білка.
Яку квітку вона побачила?
Гарбузов.
Гарбузову квітку. А яка гарбузова квітка була?
Ем, велика.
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 Велика-велика. Куди залізла бджола?
Е, всередину.
А всередину
А для чого вона туди полізла, Вероніка?
там набирає солодкого соку вона.
Е, о, набир- набирати
Солодкого соку. А як хто знає, як називається солодкий сік у квітів?
Нектар, нектар.
Правильно, Павло, розумничок. Так, набрала вона нектару. І що захотіла зробити?
Е, Роздивитися квіт.
Роздивиться.
Роздивитися квітку, правильно, Ярослав. До речі, Ярославчик, тобі вже краще? Ти виздоровів?
Ні.
І ще хворів?
А я вже давно виздоровела.
Я вже відчула, Вероніка, що тобі стало набагато краще. Ярослав, ну тобі вже трішки легше?
Так.
Так, ну добре. Тобто ти вже йдеш на поправку. І так, а ми продовжуємо. Якою стала бджола, Аліночка?
Ем, золотою, золотою ле.
Золота, золота.
Золотою, золотою, тобто якого кольору?
Е, жовтий.
Жовтого. А куди полетіла бджола, коли назбирала нектару?
Правда.
Е, до вулика.
До вулика.
До вулиці.
Кого вона там зустріла?
А у охра сторону.
Сторож, сторож.
Сторож, на, да, Павло, на російській мові охо- охранник, на українській сторож або охоронець. Так, чому він спочатку не впускав е, бджолу до вулика?
Тому що він не впізнавав її, вона жовта слишком.
Тому що він
Бо він її не впізнав, вона стала дуже жовтою, золотою.
так.
Так, а чому зрадів сторож?
Е,
Тому
Тепер я впізнаю тебе.
Ура! Я тебе впізнав.
що
Бо він впізнав її, вона золота,
Так.
так.
дійсно наша золота. Дітки, а як називають е, на бджіл, на комах?
Е, комахи.
Це комахи, так.
е,
А які це комахи? Ледачі чи працьовиті?
Працьові.
працьовиті, працьовиті.
А чому вони працьовиті, Ярослав? Що вони роблять? Яку роботу?
А вони мед. Вони мед роблять.
Вони, бо вони кожен, бо вони кожен день е, збирають нектар.
Нектар, так, дійсно. Вони збирають нектар і дають людям що?
Мед.
Мед, правильно.
Мед.
Вони великі трудівники. Давайте зараз прочитаємо казку. Подивіться, у казці є невеличкі перешкоди.
Я.
Це що таке?
Е, Квітки.
Квіточки. Квіточки закривають деякі букви або частину букв. Але це для того, щоб ви могли здогадатися, яка буква заховалася за квіткою. Ну що, починаємо читати? Павло з назви. Далі буде продовжувати Ярослав.
Літала б, чому бджола стала золота? Літала бджола,
Летіла.
летіла бджола й о, побачила гарбузову квітку, а гарбузова квітка, гарбузова квітка велика-велика.
Гарбузова квітка.
За
Молодець, Павло. Ярослав продовжує. Готується Єгор.
Е,
Залізла?
залізла бджола всередину та набирає солодкого соку. Набрала вже, пора й летіти.
Продовжує Єгор, будь ласка.
Та захотілося бджолі роздивитися квітку.
Далі продовжує Єгорчик. Довго.
Довго мандрувала вона між пелюстками.
Пелюстками досить. Ілюша продовжує. Насипалось.
Насип... Насипало жовтого пилку на її крильця, й стала бджола золота, золота.
Молодець, Аліночка продовжує.
Так, летіть бджола
Летить бджола.
до вулика, а сторож її,
А сторож, правильно наголошуємо.
а сторож її не пускає.
Продовжує Вероніка. Ти чужа.
А, глянь. А, ти чужа, ка- каже сторож.
Ти чужа.
Он яка ко- жовта. А глянь, скільки меду я несу, каже бджола. Тепер я впізнав тебе, зрадів сторож. Ти наш, ти золото.
Ти наша, ти золота. Дітки, ваше завдання навчитися читати казку виразно. А зараз давайте пригадаємо, як відбувалися події у казці. Зараз будемо натискати на кубик. Так, я натискаю. Скажіть, ви бачите кубик посередині?
Так.
Так.
А зараз що ви бачите, крутяться? Що ви бачите зараз на екрані?
Куб.
Клуб.
Просто кубик стоит.
А, у вас е, не з'явилося завдання, так?
Так.
И
Не бачите картинку посередині?
Я мы слышим.
Натикни на кубик та пограй, написано.
Все, все, мої, мої сонечки, я зрозуміла, у вас завдання не йде. Ну, добре, я тоді задам питання, а ви дасте відповідь, добре?
А
Так.
Не, не одержується пограти, хоча в мене, я нібито і все правильно запустила, чомусь не одержалось.
включите видео, мы слышать будем.
Дітки, так на яку квітку сіла бджола?
На горбузову велику-велику.
На гарбузову велику квітку. Так.
Велику.
А від чого вона стала жовтою, Ярослав?
Він, е,
Хоча і е, нектар зібрали.
Тому що, на, кв- діти, на квітках є пилок. Він жовтенького кольору у гарбузової квіточки. Він жовтенького кольору. І від цього пилку е, бджола стала золотою, тобто жовтою. Так, а що бджоли дають людям?
Мед.
Мед.
Вони дають людям мед. Так, зараз давайте закінчимо речення. Проч- Починає читати речення, будь ласка, Ярослав.
Е, сьогодні на уроці ми читали казку
Як називається казка?
Ам,
Золота бджола. Золота бджола.
Тому бджола та.
чому бджола стала золота?
Ну, бджола стала золота.
Так, продовжує Вероніка наступне речення.
Її написав. Я забула.
Хто написав казку «Чому бджола стала золота»?
е, Сухомлинська.
Василь Сухомлинський.
Василь Сухомлинський, правильно, дітки. Ваше домашнє завдання, прочитає, будь ласка, Сергійко. Що треба буде зробити?
Перечитай казку
Перечитати казку, щоб завтра читати виразно, красиво і вміти давати відповіді на питання. Дітки, якою ж була бджола?
золотою, золотою.
Так, золотою, да? Якою вона була, ледачою чи працьовитою?
Працьовитою.
Вона була дуже працьовитою, тому що вона збирала нектар і людям давала мед. Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, чому вчить нас ця казочка?
Не бути лінивим.
Не бути лінивими, бути працьовитими, як бджілки. Он, бачите, е, вам е, Павло показує бджілку, він знайшов у зошитах, які називаються, які називаються застосовую знання з української мови. Да, Павло?
Ну, это просто українська мова, а не застосована.
Ну, українська мова, українська мова, зошит з української мови. Так, дітки, я вам дякую за роботу. Я впевнена, що завтра ви будете читати набагато краще, і настрій у вас буде веселіший. Аліночка, чому ти така зажурена в кінці уроку? А ну, бачиш, посміхнулася, і вже і мені стало веселіше, і твоїм однокласникам.
Я знаю.
Зараз у вас буде перерва де- десять хвилин. Хто не встиг поснідати, хто не встиг випити чаю, з'їсти паску, швиденько біжіть на кухню і перекусіть. Чекаю вас через десять хвилин на уроці української мови. Обіймаю кожного, до зустрічі після перерви.